Попри холод листопадового суботнього вечора, біля одного з торгових центрів у Рівному світло і спекотно. Своїм жаром рівнян зігрівають підкорювачі вогню з усієї України. Тут відбувається вогняний фестиваль під назвою «Бумбурум». Артисти демонструють свої вміння, змагаються між собою та розігрують театральні постановки. У чотирьохгодинному шоу задіяно більше 40 учасників. Організатори запевняють, нічого подібного в нашому обласному центрі ще не відбувалося.
Такий захід — унікальний захід для нашого міста. І наш театр вперше вже робить такий захід і планує робити їх і надалі в цьому місті. Це такий своєрідний подарунок рівнянам від нашого колективу.
Упродовж дня всі охочі могли завітати на майстер-класи з хореографії, жонглювання та використання реквізиту. Їх проводили досвідчені фахівці з Рівного, Харкова, Львова та Києва. Ігоря Євтушенка зі столичного проекту «Стробос» тут знають під псевдо Ігі. Артист регулярно виступає на майданчиках найбільших міст пострадянських країн. Сьогодні він показував елементи виступів з поями та контактним стафом. Так у його середовищі називають палаючі м'ячі на ланцюгах та довгу палицю.
Люди научились крутить что-то, то, что я показывал сегодня. Мне кажется, ну, процентов 70 информации как бы было усвоено. Да, люди не могут прям сразу повторить ровно, ну, никто не может ровно сразу повторить. Но люди поняли как бы смысл того, что я показывал. Им осталось только, ну, отработать это дома.
На теренах нашої країни вогняний перформанс розвивається переважно у великих містах. В Рівному танцювати з вогнем почали зовсім нещодавно. Поки що цю справу освоїли лише декілька професіоналів.
В Європі є багато колективів, в яких ми якби вчимось, приймаємо з відео, щось тренуємося. Мабуть, це Європа, звідки ми все це беремо. Ми двічі організовували щось меншого масштабу заходи в Луцьку та в Україні, в Рівному. І да, люди приємні, люди приходять, люди дивляться, людям цікаво.
Фахівці пояснюють, вогняному танцю ніде не навчають, тому більшість початківців не має змоги гідно освоїти це складне сценічне мистецтво. Наразі артисти вивчають основні елементи завдяки відеозаписам в інтернеті. Кажуть, нинішній фестиваль допоможе заповнити інформаційний вакуум та перейняти досвід у колег. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».